Доброго ранку! Я вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Готую собі сніданок. Сьогодні я буду готувати вівсяноблин. Розбила два яйця, розмішаю хорошо. Добавлю сюди трішки молока, так, на око добавлю. Ну, так десь ложку. Тепер добавлю одну ложечку висівок вівсяних. Отак. А одну ложечку пластівців вівсяних. Швидкого приготування. Отакі добавлю. О. І також хорошо розмішаю. Отак, трішки підсолю. Сольки зараз кину. Отак, небагато. Так, ну все, вроде бы розмішала хорошо. І буду виливати на розігріту сковорідку. Ну так, друзі. Трішки розправлю. Зараз добавлю газу, ага, так, трішки. Накрию кришечкою і нехай блинчик піджарюється. Блинчик мій доходить уже до готовності. І я тепер, друзі, розложу. Я взяла трішки, нарізала колбаси. Небагато, буквально одну слоєчку так нарізала. Так, зеленого перчику солоденького і сиру. Тепер я по всьому блинчику так розложу.
То я була напополам отак перегортаю, а це перегорну отак з однієї сторінки. Отак трішки переверну. І з другої отаким конвертиком таким зроблю. О. І цей блинчик хай ще в мене побуде, поки розтопиться сир. Накрию кришечкою. І нехай ще, та буквально хвилин дві. До блинчика я положила ложку йогурта салатного, зробила ще какао, так як каву я п'ю рано вранці. І оце, друзі, в мене буде такий сніданочок. І всі, хто зі мною сніда, друзі, всім смачного. Буду готувати відбивні із куриного філе. Наготувала два філе і буду нарізати. Ну, хто як нарізав, дивіться, кому як зручно, кому як удобно. Я буду отак нарізати. Оце ось відріжу. Так, мисочку підставлю ближче. І вас подвинула, да? І так буду нарізати. І це не пополам. І так точно, друзі, поріжу й другу філешку. М'ясо порізала, а тепер буду відбивати. Ну, відбивати ясно, що у кульочку. Я в кульочок ложу. Отак, кульочку відбиваю. Так, скільки тут у мене влізе? Дві, три. У мене молоточок. Тут є таке величеньке заглибину, гостріше. Це менше гостріше. Я відбиваю, якщо курине, то тим, що менше гостріше. Воно й так ніжне тут м'ясо.
Переверну. І так точно на другій стороні. І ось такі в мене получаються заготовочки. Ось одна, друга така. Штовхаю вас. І третя. О, теж така ось заготовочка. І так зараз я повідбиваю всі кусочки. М'ясо я відбила, відставляю і буду готувати маринад. Для того, щоб відбивні були сочніші, ніжніші, є завжди, ну, рідко, коли бува таке, що я не мариную. А в основному я тоді замариновую це м'ясо. Для цього мені потрібно цибулину. Цибулину я натираю на таку, на величеньку тертушку. А часник я на часникодавку. Так, цибулину натерла, часничок подавила. Тепер додаю сюди приправу. Приправу додаю до курки. Я б додавала і перчику трохи, але в цій приправі перчику багатенько хвата, так що я перцю додавати не буду. Добавлятиму паприку копчену. Так. І добавлю соли. Чайну ложку добавлю. І буду дивитися. Можливо, тоді ще добавлю. І 200 мл води. Ну, стакан. Тут в мене 200 мл, може чуть більше. І тепер хорошо зараз розмішую.
Хорошо розмішаю і буду пробувати на сіль. Мені потрібно, щоб воно було трішки солоненьке, трішки ніби пересолено. Угу. Оце таке мені потрібно. А тепер я буду брати м'ясо і маринувати. Отак, щоб кожен кусочок хорошо пропитався. Ну, в общем, отак, друзі, все буду зараз заложувати. М'ясо в мене все хорошо потонуло в маринаді, і я його залишу, ну, на годину. Годину воно буде маринуватися. Друзі, і моє м'ясо маринувалося 1,5 години. Тепер я буду брати, витягати його. Спочатку на тарілочку витягну те, що на сковорідку буду заложувати. І так буду все по порядку витягувати. Буває, я готую кляр. Якщо кляр, то значить, друзі, беру 4 яйця, беру майонез, ложечок 2. Якщо в мене майонезу немає, значить, я додаю сметану або йогурт. І тоді я додаю трішки гірчиці. О, і <clears throat> беру тоді борошно і роблю так, як на оладі, ну, таке кісточко. А сьогодні, друзі, я просто буду, заготовила ось 4 яйця, я хорошо розіб'ю і заготовила борошно. Не буду робити кляр. І, так як ви знаєте, спочатку чи спочатку в борошно, потім у яйце. І так, друзі, я всі свої заготовочки пережарю. І відбивні готові. Я зараз, друзі, ось візьму один і розріжу, ну, поріжу, як він. Покуштую, можна сказати. Дивіться, вам видно, як він ріжеться хороший, який він м'якенький, друзі. Бачите?
Мої хороші, дивіться. Друзі, це дійсно смачно. Смачні і соковиті відбивні. Готуйте, мої хороші. Я дякую всім, хто був зі мною. І всім, друзі, здоров'я та миру.